Адреналін, драйв, швидкість. Усе це ви відчуєте всього за годину їзди на цьому квадроциклі. Покататися на квадроциклах тепер можна і у Великих Межирічах, що біля Гощі. Усе завдяки місцевому жителю Костянтину Барону. Чоловік – ветеран війни. Повернувшись додому, він вирішив зробити щось корисне та цікаве для інших. На думку спала ідея відкрити власну справу. Із стартовим капіталом допоміг грант від держави. Відтепер здає в оренду квадроцикли.
У нас в державі є програма для ветеранів війни, і за цією програмою мені погодили грант на відкриття власної справи. І за цим грантом отримав гроші, придбав квадроцикли, екіпірування, от, і відкрив квадромежиріччя.
Метою бізнесу, розповідає чоловік, було одне – створити хоча б якийсь варіант розваги у невеличкому селищі. Квадроцикли Костянтину давно припали до душі, тому без вагань обрав саме їх.
Квадроцикли, ну, ізначально мені взагалі хотілося, щоб у Великомежиріцькій громаді були якісь розваги для людей. От, і колись я сам катався на квадроциклах в іншому селі. Ось, і ну, мені це сподобалось, і от вирішив в нашій громаді так само відкрити щось подібне.
Отримавши за декілька місяців обіцяний грант, чоловік одразу взявся втілювати задумане у життя. За квадроциклами на 300 кубів поїхав до Житомира. Намагався обрати кращі з кращих. Костянтин переконаний, із задумом не прогадав, а нова розвага обов'язково сподобається усім.
В Межирічах немає більше таких особливо місць для розваг, то це буде як варіант, як можна відпочити саме от в нашій громаді. Ну, а також, звісно, що можуть приїжджати люди і з інших громад, там, ну, з будь-яких міст.
Наразі у колекції чоловіка два квадроцикли. У майбутньому він хоче розширити транспортний парк. Також Костянтин подбав про безпеку людей та придбав необхідне екіпірування. Крім того, із охочими проїхатися на квадроциклах завжди буде інструктор, який супроводжуватиме та у разі необхідності надасть допомогу кому потрібно. Маршрут Костянтин теж передбачив. Утім, люди матимуть можливість запропонувати свій.
Маршрут ми пропонуємо. Ну, можемо запропонувати свій маршрут цікавий, який буде включати і бездоріжжя, і цікаві історичні місця, місця пам'яті. Так само, да, можна і по своєму маршруту. Ось, ну, але тут треба враховувати, що якщо це дороги загального користування, то ну, Має бути права на квадроцикл.
Оренда квадроцикла коштує 1300 гривень за годину або 2000 гривень за дві. За цією ціною кататися можуть одночасно двоє осіб. У вартість також входить усе необхідне екіпірування. Зв'язатися із Костянтином та домовитись за поїздку нескладно. Це можна зробити через соцмережі або ж просто зателефонувати за номером, який ви бачите на своїх екранах. Їзда на квадроциклах буде доступна у будь-яку пору року. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.